Педро Кальдерон де ла Барка. Про квіти. Читає Тетяна Тарасюк. Вони, розкривши на світанні очі, були тріумфом і живим радінням, а будуть ввечері лише тужінням і сном заснуть в руках холодних ночі. Їх злото, піруза і сніг урочі, їх барви, визив небесам нетлінним. Це образ людських доль, які з тремтінням назустріч жневі постають охочі. Щоб цвісти, проснулася рози сила, цвісти, щоб старіти. В одній брустині для неї і колиска, і могила. Цей жереб, він судився і людині. День постання її і теж кончина. Спливли віки, і день немов година.